Кожну людину турбує, чи буде повінь. Я вам скажу, що ще до того, як випав цей сніг, у нас на Київщині вже ряд районів та районів і осель було підтоплено. На території Київської області розташовано і протікає 1457 річок, малих і великих. Більше 2,5 тисяч ставків. За цих 2 роки ми виділили 75 мільйонів для того, щоб прочистити 220 кілометрів каналів і орошаємих каналів, і просто каналів, і річок. Відремонтовано 117 гідроспоруд, що дає можливість влітку пропускати воду для того, щоб в цілому подавати і орошати територію. І якщо виникають пожари, то брати воду, щоб тушити торфяники. Це перше. А друге, весною через ці гідроспоруди, через орошаємі канали, через маленькі річки, щоб вода поступово уходила в Дніпро. При такій товщині снігу буде багато маленьких річок і великих річок. І потрібно буде створювати бригади для того, щоб своєчасно реагувати, де можуть відбуватись затори, щоб вода не розливалась. І ми будуть працювати в кожному місті, в кожному районі не тільки штаби, а групи оперативні, які будуть відслідковувати ситуацію для того, щоб допомагати справитись людям з повінню. Є опасність і Вишгородського району не від самого Київського моря, а від того, що там рівнина і дуже багато опадів випало. І як кажуть, Ірпень, і Бородянський район, та Бородянський район, і Бориспільський район. На сьогоднішній день ми створили групи. Я вам скажу, що із допомогою МЧС, з допомогою Агенції водних ресурсів, у нас на обліку стоїть більше тисячі насосів, які будуть залучатися і допомагати людям, щоб відкачати, якщо в випадку потрапить вода у підвал або до помешкання, щоб його відкачати. Що стосується головної артерії України, це Дніпро. Ви знаєте, на сьогоднішній день немає таких великих застережень. Чому? Тому що система гідроспоруд дає можливість регулювати воду в Канівському водосховищі чи в Київському. І сьогодні в Канівському водосховищі рівень води значно менший, якщо порівняти його з минулим роком. Це дає можливість звільнити басейн, великий басейн для прийому води. Що стосується Київського моря, аналогічно рівень води значно менший, ніж в минулому році.